Виконуємо другу частину практичної роботи 6 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. І нам потрібно створити проєкт, в якому виконавець спрайт 1 рудий кіт, поки до нього не торкнеться вказівник миші, курсор миші, буде повторювати такі дії: рухатися вправо, якщо буде натиснуто на клавіатурі клавішу стрілка праворуч, або рухатися вліво, якщо буде натиснуто клавішу стрілка ліворуч. Давайте нехай наша програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, з групи події в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. І далі за умовою завдання у нас рудий кіт має рухатися до тих пір, поки його не торкнеться вказівник. Отже, тут використовуємо цикл з передумовою повторити до. Переходимо в групу керування і додаємо ось цей цикл. І зрозуміло, ось тут має бути деяка умова. А умова у нас буде, поки не торкнеться вказівник. Переходимо в датчики та вставляємо в цей шестикутник торкається вказівник. Ну а далі сказано, якщо натиснута клавіша стрілка праворуч, значить він рухається праворуч. Значить, нам потрібне розгалуження. Використаємо неповне розгалуження. Чому саме ось таке розгалуження? Ми використаємо два ось таких розгалуження неповних, а не будемо використовувати одне неповне і одне повне, я поясню пізніше, коли будемо виконувати програму. Отже, спочатку для умови стрілка праворуч. Якщо натиснута клавіша, відкриваємо цей список, стрілка праворуч, значить він повинен повернутися праворуч. Переходимо в рух, повертаємо його праворуч, 90 це є праворуч, та переміщається на 10 кроків. У зв'язку з тим, що це в циклу, то це буде відбуватися постійно. Бачимо, зараз цикл виконується. Я затискаю клавішу стрілку праворуч, він рухається праворуч. Торкається вказівника миші і зразу зупиняється. Тобто виходимо з цього циклу. Аналогічно робимо для стрілки ліворуч, щоб було швидше, я це продублюю правою кнопкою, дублювати. Відкриваємо тут список стрілка ліворуч, повертаємо в напрямку ліворуч і перемістити на 10 кроків аналогічно. Запускаємо. Стрілка праворуч, стрілка ліворуч. Зупиняється він, коли торкається вказівник миші, ну але бачимо, трошки негарно, коли кіт стає догори ногами. Давайте виправимо це. Це можна виправити такими способами. Можна, наприклад, класнути ось тут і вибрати зліва направо. Бачите, догори ногами він вже не буде.
Тобто він може бути повернутий або ліворуч, або праворуч. Ну або це можна зробити прямо в коді, з групи рух, додати стиль обертання, поставимо його в цикл на самий верх, зліва направо. Бачите, ось зліва направо. І тепер, коли ми запустимо дану програму, бачите, він вже догори ногами не буде. Так, все працює. Ну і можна тільки ще удосконалити дану програму. Ну як зробити більш гарніше. Якщо ми перейдемо на вкладку образи, то бачимо, для даного кота є два образи. Якщо дані образи будуть змінюватись, то буде здаватися, що він іде, ну або біжить. Давайте перейдемо в групу вигляд і додамо наступний образ ось тут та ось тут. І подивимося, як тепер буде виглядати. Запускаємо. Бачите, здається, що він біжить. А як тільки вторкається вказівник миші, значить він зупиняється. Ну і ще я говорив, поясню, чому я використав два неповних розгалуження. А що буде, якщо ми затиснемо дві клавіші одночасно? Стрілка праворуч і стрілка ліворуч. То в цьому випадку він буде стояти ніби як на місці. Тобто йде право-ліво, стає на місці. Якщо ми ж використали повне розгалуження, і ось тут була б умова стрілка праворуч, коли ми затискаємо дві стрілки, то він завжди йшов би вправо. І відко інакше ми не переходили б. Саме через це я вирішив, що краще зробити ось так. Якщо натиснуто дві клавіші, хай він взагалі краще стоїть. Ну і все, давайте збережемо, назвемо даний проєкт практична 6.2, нижнє підкреслення 2 та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер, зберегти. Закриваємо Scratch. Друга частина практичної роботи 6 виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!